Від травня 2023 року в Україні функціонує централізований реєстр осіб, які зникли безвісти за особливих обставин. Нині в базі обліковується близько 63 тисяч зниклих. Переважна більшість з них – це жертви війни та окупації. До бази вносять інформацію не лише про військових, але й про цивільних, іноземців, осіб без громадянства та навіть невстановлені тіла. Приблизно щодо 10 тисяч є докази їхнього перебування в полоні, які підтверджені через Міжнародний комітет Червоного Хреста. Як у Вінниці допомагають розшукувати зниклих безвісти, поговоримо у студії новин із координаторкою спеціалізованого центру з розшуку зниклих безвісти за особливих обставин Інною Кагляк. Вітаю вас, пані Інно.
Вітаю.
Отже, хто може звертатися до центру?
Почнемо того, що з оптимізацією та результативністю досудового розслідування в кримінальних провадженнях за фактами зникнення безвісти осіб за особливих обставин, які виникають під час взаємодії між органами та підрозділом Національної поліції України з питань розшуку таких осіб, на підставі наказу Головного управління Національної поліції у Вінницькій області було створено спеціалізований центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Значить, головна та основна мета роботи центру – це надання допомоги нашим громадянам, які втратили зв'язок зі своїми близькими, родичами, знайомими, які рахуються безвісти зниклими чи перебувають у полоні. Хочу зазначити, що до правоохоронних органів із заявою щодо зникнення безвісти рідного, знайомого, цивільного чоловіка, цивільної дружини, як військовослужбовців, так і цивільних осіб може звернутися будь-яка особа, якій стало відомо про зникнення безвісти за особливих обставин.
Алгоритм дій, коли людина звернулася все ж таки до центру. Що вона має зробити перш за все?
Саме основне, ви повинні звернутися до правоохоронних органів. Це перше питання, яке завжди піднімаються громадяни, чи необхідно звертатися до офіційних правоохоронних органів. Так, обов'язково потрібно звернутися до найближчого територіального підрозділу поліції, де у вас приймуть заяву щодо зникнення безвісти особи за особливих обставин, в разі, якщо ви маєте сповіщення від військкомату про зникнення особи або перебування в полоні, це також необхідно долучити і надати до правоохоронних органів. Крім того, в правоохоронних органах вам необхідно надати свої анкетні дані і копію паспорту. В подальшому вас, якщо ви близька особа, вас визнають потерпілою, допитають в якості потерпілої і обов'язково, якщо ви близький родич, мама, батько або там дружина, діти, у близьких родичів відбирається біологічний зразок, зразок букального епітелію. Це все робиться безкоштовно. Значить, відбір біологічних зразків проводиться слідчими.
В подальшому слідчі призначають молекулярну генетичну експертизу, яка проводиться у Вінницькому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Це обов'язкові дії, які ви повинні звертати. Саме основне, що розшук повинен здійснюватися законними методами, а не брати до уваги якісь піратські, якісь незареєстровані сайти, де багато шахраїв, і це також дуже впливає на категорію населення, на вразливу категорію населення, яка намагається, ми розуміємо, що намагаються різними методами дізнатися, де їх рідні і що трапилося, за яких обставин зник безвісти їх рідний. Особі, яка звернулася із заявою, надається витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Це є факт того, що внесено відомості до єдиного реєстру щодо зникнення безвісти особи. В подальшому дану особу допитують. В разі, якщо вона виявила бажання бути потерпілою, особу буде визнано як потерпілою і допитано в якості потерпілого. До матеріалів кримінального провадження долучається певний перелік документів. Це і відомості про паспортні дані особи, яка звернулася, відомості, можливо, є копії паспортних даних особи, яка пропала, яка зникла безвісти. Значить, крім того, сповіщення від військової частини, від військкомату. Це також є обов'язковим документом, який ви повинні надати до правоохоронних органів. І в подальшому слідчий відбирає біологічні зразки, і вже там можна виділити ДНК-профіль. Виведений ДНК-профіль поміщається до електронного реєстру геномної інформації людини. Після цього слідчий обов'язково надає запити до Національного інформаційного бюро щодо отримання відомостей, чи перебуває особа в полоні. У нас в багатьох випадках, коли родичі зверталися до правоохоронних органів із заявою щодо зникнення безвісти рідного, близької людини, а ми отримували відповідь із Національного інформаційного бюро, там підтверджується або через Міжнародний комітет Червоного Хреста, або через інші джерела, що особа перебуває в полоні. Це були такі приємні звістки для рідних, які не орієнтувалися і їм було невідомо, де їхні близькі. Але коли ми отримували дані з Національного інформаційного бюро, обов'язково повідомляються рідні.
Як відбувається репатріація тіла в Україну?
Слідчі Головного управління Національної поліції в порядку репатріаційних заходів Брали участь у огляді тіл, які надходили нам до Вінницької обласної судово-медичної експертизи, до Вінницького моргу. При отриманні тіл кожне тіло оглядається, при цьому беруть участь як судово-медичний експерт, <clears throat> так і слідчий нашого відділу, нашого спеціалізованого центру, і інспектора-криміналісти. Кожне тіло оглядається, обов'язково призначається судово-медична експертиза, під час якої вирішується питання щодо наявних тілесних ушкоджень, що є причиною смерті, та інші питання, які необхідні для з'ясування істини у провадженні. Крім того, обов'язково у кожної частинки тіла, якщо це рештки тіла або якщо це ціле тіло, відбирається зразок ДНК. Після цього призначається молекулярно-генетична експертиза. І також ці зразки потрапляють до електронного реєстру геномної інформації людини, де порівнюються зі всіма зразками, які наявні там у базі, і після чого ми отримуємо або не отримуємо співпадіння ДНК профілів. І після цього ми можемо сказати, що саме ці рештки, саме це тіло належить певній особі. Ми робимо все для того, щоб кожне тіло отримало своє ім'я і було гідно поховано на батьківщині.
Розкажіть, як центр допомагає, власне, людям, які звернулися, і яку підтримку вони можуть отримати?
Надати роз'яснення по кримінальному провадженню. В разі, якщо кримінальне провадження направлено за підслідністю на територію іншої області, ми вас зв'яжемо зі слідчим, скоординуємо, хто слідчий, надамо номер телефона, надамо також консультацію, які необхідно провести слідчі дії. Ми також співпрацюємо з уповноваженим з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Вінницькій області, з представниками Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини у Вінницькій області. І в разі, якщо виникають питання, які входять до компетенції цих органів, ми також координуємо з ними і забезпечуємо консультацію.
Дякую, пані Інно, за розмову. А глядачам нагадаю, про пошук зниклих безвісти у студії новин говорили із координаторкою спеціалізованого центру з розшуку зниклих безвісти за особливих обставин Інною Кагляк. Не перемикайтеся, команда наших журналістів підготувала для вас ще чимало актуальних новин регіону.